Спартакіада ОПЗ з футболу завершила свою роботу. У фіналі вищої ліги зійшлися чотири найсильніші команди. На вболівальників очікувала запекла боротьба. Команди ЦПРА ВГСО та збірна заводоуправління ФСК «Олімп» зійшлися у двобої за третє місце. Жодна з команд не хотіла поступатися перемогою. У першому таймі футболісти ЦПРА ВГСО відкрили рахунок 1-0. Другий тайм виявився травматичним для одного з гравців ФСК. Через травму коліна йому довелося покинути поле. І все ж втрата гравця не завадила команді атакувати суперника та зрівняти рахунок. Фінальний свисток і результат 1-1. 10 хвилин додаткового часу не змінили рахунок. Серія пенальті виявила бронзового призера. Ним стала команда ЦПРА ВГСО. Футболісти перемогою задоволені, але спортсмени не раді тому, як саме перемогли.
Игра получилась сложная, вязкая, как бы команда соперников не дала ничего создать, поэтому просто немножко повезло в какой-то степени, всего лишь. Ничего, не было никакой там большого преимущества одной из двух команд. То есть команда завода управления довольно-таки очень хорошая команда. Да, меньше опыта, чем у нас, допустим, но во всяком случае они старались, показали характер, поэтому добились ничейного результата. Ну а пенальти — это просто, как так сказать, везение.
Боротьба за перше місце у спартакіаді зібрала давніх суперників. Як і минулого року, у фіналі зійшлися команди ЦПА і «Карбамід-1». Передбачити сценарій та результат гри не було під силу нікому, адже протягом 2 років чемпіонський титул міцно закріпила за собою команда «Карбаміду». Футболісти цієї команди відкрили рахунок у першому таймі 1-0. Команда ЦПА надолужила відставання у другому таймі, забивши супернику гол у відповідь. До кінця гри команди грали з нічийним результатом. Усе вирішилося на останніх хвилинах. Червона картка одному з гравців «Карбаміду» та гол у їх ворота. З рахунком 2-1 переможцями вищої ліги стала команда ЦПА.
Знаете, говорят, очень тяжело завоевать титул, но еще сложнее его удержать. Мы 2 года кряду были первыми, и, естественно, команда ЦПА постоянно делала работу над ошибками. Они готовились, они тренировались, и их усилия увенчались успехом. Поэтому теперь у нас есть какой-то задел, есть стимул в следующем году вернуть чемпионство.
Гравці команди ЦПА до матчу готувалися ретельно, довго вивчали суперника та обрали відповідну тактику гри.
Очень хорошая команда, они, я бы сказал, они даже более сыграннее нас, так как они все время играют вместе, и с ними все время тяжело играть. То есть, ну, в этом году удалось. Очень дисциплинированно сыграть и в защите, и навязать в атаке агрессивную игру. Это как бы, чтобы нападающие больше атаковали защитников, а защитники чтобы ошибались, и за счет этого создать побольше моментов.
Після фінального матчу у турнірній таблиці команди розмістилися таким чином. Четверте місце посіла збірна заводоуправління ФСК «Олімп». Бронзу здобула команда ЦПРА ВГСО. Друге місце посіли гравці «Карбаміду-1». Переможцями вищої ліги стала команда ЦПА.